Так, друзі, добрий день. Я ставлю каву ось в Peugeot, прикольні такі підстаканечки. Сьогодні ранок суботи, 26 липня. Сьогодні я вам покажу Кременчук, ранковий Кременчук. Багато людей мені пишуть: покажи те, зніми це. Будемо знімати, друзі, всі побажання ви мені пишіть в коментарі. Дуже багато наших людей зараз за кордоном. Кременчужан також дуже багато за кордоном, які вже давно не були в рідному нашому Кременчуці або не мають змогу сюди <clears throat> повернутися. Вот. І я вирішив сьогодні показати, ну, щоб менше було, знаєте, машин, скажімо так, движення менше було. Більш чисті зранку вулиці. І мені якраз треба їхати з центру до Молодіжного. І я сьогодні вирішив якраз той самий момент, коли можна відзняти наш рідний ранковий, якраз Кременчук, погодочка сьогодні сонячна. Орки сьогодні вночі вкотре обстріляли Дніпро, Кам'янське ракетами та шахедами. У нас, слава Богу, в Кременчуці сьогодні було тихо. Дніпро, Кам'янське, співчуття, бо ми також дуже знаємо, що це таке останнім часом, особливо у Кременчуці. Так, це вулиця Перемоги. Хто не впізнав, <clears throat> справа площадь. Я зараз проїду по Перемоги до Першотравневої. Ось площадь. Ось така вона зараз виглядає. Ось Роксолана легендарна. Магазин, в честь якої названа зупинка. Ось, і їду до Першотравневої по прямой. Потім поверну направо на Річпорт, об'їду по кругу і поїду по Першотравневій, Халаменюка, Водоканал. І вище піднімусь туди, вже до Молодіжного поїдемо з вами на екскурсію. Людей мало, зараз, до речі, 7:33. Що розповісти?
Дороги у нас більш-менш нормальні, латаються, робляться домівки, багатоповерховки у нас, поверхівки і 5, і 9 етажні роблять. Тобто, ну, місто розвивається, дуже багато переселенців з інших міст. Тому попит на квартири зараз дуже високий, на покупку, на оренду. Але на покупку ціни, як і по всій Україні, зараз на житло просто космос. Там по 50, по 60 тисяч за однушки в новостроях. І по 100 є. Ну, коротше, один квадрат 1500 в новострої. Один квадрат 1500 доларів — це за голі стіни, щоб ви розуміли. Просто космос. Ну, така зараз ситуація в країні. Житло завжди було дороге, зараз воно стало ще більш дорогим. Нормально тут дорога, ми їдемо до Річпорту. Ось ЗАГС наш. <clears throat> Дуже багато зараз понастраювали в місті оцих ось лежачих поліцейських. Просто їх дуже багато. І дуже багато світофорів зараз понастраювали. Понаставляли, точніше. Ось оцей достроїли вже домик. Ого, щось мене занесло. Ось Річпорт. Об'їжджаємо круг. Вон дівчата, дивіться, які бігають. Одні у нас тут спортсмени. Ну, багато спортсменів у нас. І футболістів, і ті, хто бігає, і боксерів. Ну, Приватбанк на Річпорту. Ось цей офіс недобудований, ніяк його не добудують вже скільки років, ще до війни його в ковід, мабуть, почали строїти, так і не достроїли. Так, ось парк Придніпровський пішов. Ось таких чоловічків тут понаставляли, щоб обережно було на пішоходах. Все, ми об'їхали Річпорт по кругу і їдемо. Тролейбуси, комунальні служби працюють. Ну, місто ухожене, як то кажуть, знаєте, тобто, ну, є моменти, звичайно, дуже їх багато. Там то розриють, потім місяцями ту ямку не зариють, то труби міняють в одному місці постійно. Є якісь такі непонятні моменти. Ось, до речі, Остроградського університет, в якому я також навчався. Дві вищі освіти тут здобув. Ось він, красавчик. Бізнес-букет.
Петровського, ДК Петровського. Ось тут оці недострой, щитами закривано вже лет 15, мабуть. І нічого з ним не роблять. Ось буфет недавно відкрився, ну як, може рік-півтора, як Челентано тут було. Є, звичайно, такі моменти незрозумілі, що влада робить з ними. Ну, які я сказав, там, то труби міняють постійно в одному місці, то асфальти порозривають, там куча ям, ось ринок. Але в цілому місто почало <clears throat> преображатися. Вибачте за мій суржик, але зранку як є. Місто почало будуватися і розквітати ось, ну, буквально при Олег Бабаєв був. Був у нас мер такий дуже гарний, як от кажуть, хазяйственник. Хазяйновитий був мер з залізною рукою. В нього навелись порядки, хто б що там не казав, ось ринок. Що він там щось собі, там не собі, але одне скажу, що до Бабаєва, щоб у нас в парках елементарно було світло або лавочки, та усюди, що на Молодіжному, що в парках в усіх, що при Дніпровському, що в Центральному парку. Не було. Я всю свою юність, ну, як і всі там, Зебра, Європа, Джос, по паркам гуляли. В темноті постійно, ні лавочок, ні мусорок толком не було, дороги побиті. Все було наквацькано, наляпано. Ось як він прийшов, то і до самого його вбивства його вбили на замовлення, як то кажуть. Але, ну, неясна історія. Ну, звичайно, що комусь було вигідно це зробити. Його просто він їхав на тренування, вийшов з машини і йому вистрілили два рази з дробовика в спину. Ось такі подробиці дуже жахливі. А гарний мер був, я думаю, він ще встиг би дуже багато чого зробити для нашого міста. Але не дуже то й багато він був мером, якщо я не помиляюсь, років 4, мабуть, чи 5. Ось як почалась перша війна в 2014 році після Майдану. Ось в 2014 році його в липні, здається, в липні його вбили. Потім прийшов мер Віталій Малецький.
Малецький, до речі, був віце-мером при Бабаєві, здається. Ну, тобто це з його команди була людина. І ось Малецького вже 2 сроки переобирають. І зараз війна, виборів немає. Ось наш вокзал справа, ось ринок. Виборів зараз немає, тому що війна, воєнний стан, якби то. Зараз всі мери, вся Верховна Рада, президент, ну, відмінили вибори, тому що їх неможливо проводити в таких умовах. Ось Амстор, якого вже немає. Сволочі розбили Амстор, вбили дуже багато людей тоді ракетою Х-22 3 роки тому. Царство небесне всім, хто загинув тоді. Страшний був день тоді. Всі ми чули, всі ми бачили це. Так от, виборів не буде і поки що вже пересиділи усі мери, усі депутати свої сроки. Багато хто незадоволений Малецьким, багато хто, ну, він, да, він працює, він робить, але є нюанси, є моменти, скажімо так, і взагалі я проти, якщо людина вже сидить другий чи третій термін. Ну, по закону я вважаю, що ось, по закону я вважаю, що людина не повинна більше 2 сроків. Треба зробити ліміт на такі вибори. 2 срока, все. 2 рази підряд ти був мером, третього тобі не дано. Ну все, як людина засиджується 10 років в одному місці, в одному кріслі, ну вона вже не є ефективна. Вона вже, ну, якби своє вона віддала, скажімо так. Тому треба законом зробити ліміти на вибори що депутатів, що мерів, що президента. 2 сроки і все. На третій ти вже не маєш права балотуватись. Тому якось так. Дороги, дивіться, нормальні у нас дороги. Повбирали дуже багато реклами, було щити отут зліва, справа рекламні, їдеш, нічого не видно, іноді знаки, світофори. З якихось ракурсів дуже погано видно. Зараз трошки підлампічили, повбирали це все, порядочки трошки навели. В принципі, містечко у нас файне, все. Аби ще не оце здання заброшене майже. Ну, є місця, які хотілося би, щоб... Ну, це ж вітрина, да, це центральна дорога, фасад міста нашого. Ну, можна щось придумати, класне, офіс якийсь зробити, або... Все ж таки, я розумію, що зараз війна, там не на часі, але ж то дуже багато чого робиться, будується, відновлюється. Ну, можна це зробити, я думаю, якщо захотіти, можна все зробити, навіть в таких умовах.
Ось ми піднімаємось на водоканал, зупинка. Ось такі у нас круті тролейбуси, Кременчук, он. I love Кременчук. Брендоване все. Ну, прикольно. Є такі, да, фішечки в нашому місті. Ну, місто розвивається, дуже, ну, грошовите місто. Якщо там поїхати поряд, да, в Світловодськ, Олександрію, ну, там такі вони занепадають, вибачте мене, місцеві жителі цих міст, що я назвав, але ну реально. У нас, слава Богу, Кременчук на підйомі в плані всього. Багато житла, багато магазинів відкривається, багато ресторанів, а це все ж таки показник того, що місто живе, розвивається, людей стає більше, хоч багато повиїхало. Але друга сторона цієї історії, що багато людей, переселенців з Донбасу, з Луганщини, там, от, з Дніпропетровщини вже потихеньку, Суми, Сумщина. Дуже багато звідти людей поприїжджало від не того, що, скажімо так, прямо наше місто супер круте порівняно з іншими. Але у людей такі умови, що вони просто не знають, куди їхати, їдуть в Кременчук. У нас відносно небезпечно, хоча також були обстріли і все інше. Але в нас якби містечко невелике, да, порівняно з іншими, там, з Дніпром, з Харків, Київ, ну то взагалі мегаполіси порівняно з Кременчуком. А тут, до речі, справа камера, не порушуйте швидкість, бо буде вам штраф. Це вже під'їжджаємо до Гвардійської. От. У нас зелене місце, місто. Воно не дуже велике, його можна там за 20 хвилин від центру до Молодіжного все проїхати на машині, на маршрутці хвилин там 40-50, на тролейбусі за годину десь можна. Ось Гвардійська зупинка. І, коротше, у нас Дніпро, річки, озера поряд. Ну, відносно якби є де попрацювати, тобто є якась ще й робота. Можна тут розвиватися, якщо у вас складна життєва ситуація. Ну, дуже багато людей там із Харківщини в перший рік війни приїжджало. Хтось виїжджає назад, хтось приїжджає, хтось далі за кордон їде, просто пересидівши в Кременчуці, да, якийсь там час, рік чи два, півроку, і їде собі далі. Ну, життя така штука, що на одному місці люди не затримуються надовго зараз. Ну, всіх по-різному. Якщо ти молодий, то, звичайно, в тебе є амбіції, мотивація, то ти Посидів, переждав якийсь момент, як то кажуть, гроза пройшла і можна двигатись далі. Рухатись далі. Так. Ну, людей, в принципі, вже бачите, субота. Ось такий тут, типа, стихійний риночок. Завжди він тут був. Це сказка кафе. Я не знаю, до речі, відкрита воно зараз чи ні. Справа вон маркетопт, база. Не, вона ж. Ой. Ну, типа на 7:46, то, ну, движение вже нормально. Движение вже нормально. По буднях у нас прям ранком. Не скажу, що Київ, але багато зараз машин. Дуже багато машин. І, знаєте, іноді доїхати швидко, як раніше, вже не вийде. Тому що реально, ну, повернеш швидше. Ну, це як почнуть на поворотах томить. Ну, дай газку чуть-чуть. Ну, ти ж в поворот заходиш, ти ж бачиш, ззаді їдуть люди. Ну, можна ж протягнути наліво, ближче туди. Оце ми під'їжджаємо до пивзавод, міст. І він ж тут також за 3 роки дві дірки тут було, але їх зробили. Тут також десь рік стояв ограничитель, що нельзя тут їхати по правій полосі, як з молодіжного їхати. Там тупа дирка, випадали плити. Але зробили ось легендарний пам'ятничок. Він тут досі є, він тут стоїть з якихось там 90-х, чи я не знаю навіть. Все життя, скільки себе пам'ятаю, все життя він там БТР той чи танк стоїть. Отут також попереду буде камера справа перед мостом. Отут теж не газуйте, хлопці. Вон вона справа висить. Вон. Отут ліміт швидкості буде у вас. От зробили трошки, пасатік полетів. А він знає, що там камера. А якщо вона працює, то він попався. Ось зробили тут, до речі, облагородили отам от зліва біля річки парк, паркову зону, зробили ось магазинчик спортивного питання і спортлайф. Одразу накачався, авіаси не працюють взагалі, нема. Ні диспалива, ні бензину, нічого, тільки кава. Якщо там є кава, то вона є в продажі. Палива там взагалі ніякого нема на авіасах. В спортлайфі накачались, прийшли в магазин здорового харчування, зробили собі коктейльчик спортивний, ну, да, удобно зробили. Все, проїхали ми Радянської армії зупинки, а зараз вона називається Козацька. Перейменували її. Ось ще, до речі, один лежачий поліцейський, ось бувший простор. Там є пару маленьких магазинчиків, але в цілому, то, як там раніше було, то вже нема. Флайкіцо то є, там люди ще їздять. Не знаю, Фільмакс там був, Філмакс, кінотеатр. Є він там чи ні, давно не був, ну простор уже такий, не дуже місце таке там, ну в плані, воно як-то таке занедбане, там щось воно не розвивається. Там і маркетопт робили, ну закрили потім щось там, воно не проходняк якийсь там, і воно не пішло. Дивіться, яка краса ось. Ну, зліва, справа, які дерева, яке от зелене все таке, от насадження повсюду, зелені. Таке от місто влітку взагалі квітне, знаєте. Бачите, ну ухожене, нема такого, що там десь щось там розбите, якщо так їхати. Якщо во двори там зайти, заїхати, ну, звичайно, там будуть нюанси. Ям багато. В мене навіть в центрі живу, біля набережної, там під набережною, во дворах теж все побите, куча ям, ямковий ремонт навіть робився, але ну, як-то він робиться не прям от, в під'їздах до будинків. Він якби вдоль дорог проїзних ямки залатали, а вже між домами, біля під'їздів там, ну, порозбивано все. Це ось Сталінграда. Ось дивіться, тут от зробили таке нове все. Островки, магазинчики. Отут також облагородили. Де овочі, воно фрукти. Отам от теж світ іграшок. Ну, багато чого тут понастраювали. Тобто, я ж кажу, місто розвивається. І навіть молодіжне, навіть на Сталінграда, де в народі прийнято, що тут занедбане все, але он порядки навели, бізнес у людей. Це якби, ну, це радує. Тому що якщо відкривається бізнес, люди вкладаються, це робочі місця, податки платяться. Ну, одні плюси, мінусів я тут не бачу. Тому, якби, це позитивна динаміка. Ось АТБ, бувший центр, в оренду он здають, і Сінсей відкрився. АТБ вже давно там відкрилася аптека. Вон, на моє Сталінграда поворот рідний, де я виріс. ДК «Нафтохімік».
Тут і кінотеатри, і виставки, все йде, все живе. Воно парку тут от справа насадження зелені зробили, дуже прикольно. Далі Energy Park. Ось будемо зараз проїжджати. Ну, ось парк воїнів-інтернаціоналістів, кафешечка бувша. Як і забув, так, Energy Park он. Там от справа. То бувше Маріо, зліва Маріо було, потім до цього ще забув, як воно називалось. Так, техучилище. Проїхали. Хуторок, о, хутірець. Забув як. Раніше там років 8-7 назад був ще хутірець, потім його продали, я так розумію, і все. Потім Маріо було, зараз навіть не знаю, що там за назва. Вон також Маркетопт, Віпроус, поворот на квартал. У нас 7:53. Тут, в принципі, на цьому ближче до Аврори нічого такого нового. Нічого такого нового. Ринок, як завжди, тут був, так і є. АТБшка стоїть теж. Ну, тут як-то все стабільно, нічого такого прям нового, я ж кажу ще раз. Моєчка, не знаю, теж рока 4, якщо не більше, ось мойка. Люкс Вош. Я частенько тут мию свою машину. Отут теж трошечки воно Energy Hub, там воно раніше були магазини, автосалони, воно щось таке все занедбане. Не пішло, мабуть. Ну, розвилочка така, як і була, нічого нового. BBS, заправочка. І все, і далі дорога на кладовище Свіштовське. І все, більш тут цікавого нічого нема. СТОшка і заправочка. Все, далі йде вже кладовище Свіштовське.